Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Ford Escape 2019 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним 1,5 літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає 60 тисяч кілометрів. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 990 доларів. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, 17 оригінальні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, повністю тонований. Нагадую, в дуже гарному технічному стані. Присутня також задня камера. Автомобільчик має один з найбільших в своєму класі міських багажників в доглянутому стані. Нагадаю, лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван світлого кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок. Стоять нові евоковрики в колір, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд нас зустрічає безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчики до дощу, мультируль, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.